Всі ми знаємо, що з початку двадцять четвертого лютого двадцять другого року розпочата загальна мобілізація, до якої залучаються військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це вся категорія військовозобов'язаних. Тут хочу надати роз'яснення. вісімнадцять років військовозобов'язаним може бути той громадянин, чоловік, який юноша, який під час проведення приписної кампанії був визнаний обмежено придатним до військової служби у військовий час і непридатний в мирний час. Тому ці юнаки становляться військовозобов'язаними і відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку мобілізацію можуть бути призвані під час мобілізації до Збройних сил України або інших військових формувань. Категорія призовники – це юнаки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років. Вони згідно законодавства не підлягають призову по мобілізації. Тому якщо юноша віком до двадцяти семи років має на руках приписне свідоцтво, він по закону призваний по мобілізації бути не може. І в зв'язку з цим цій категорії, в принципі, на сьогоднішній день нема за що переживати, вони займаються своїми справами, можуть влаштовуватися на роботу, працювати, їх ніхто викликати не буде, поки вони не досягнуть двадцятисемирічного віку. Але при цьому, ще раз кажу, юнаки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи, які або проходили військову службу в Збройних силах країнах, або е, в інших військових формуваннях, або були визнані е, обмежено придатними е, і стали військовозобов'язаними, або стали, стали, закінчивши військові кафедри, стали офіцерами запасу, то вони всі являються військовозобов'язаними і можуть бути призваними під час мобілізації. Значить, робота щодо проведення мобілізації проводиться постійно. У нас не було перериву з початку оголошення першого указу президента про мобілізацію. І лише указами президента продовжується цей термін на три місяці. І от останній був у лютому місяці, зараз з дев'ятнадцятого лютого продовжено на три місяці черговий період проведення мобілізації. Під час цього року проведення мобілізації ми, наш колектив Харківського Т Ц К разом з районними територіальними центрами комплектування виконували планові показники згідно заявок, які нам надсилають наше командування, яке відповідно до нашого командування надходить з Генерального штабу, і ми планово поставляємо ресурс До тих військових частин, установ і військових формувань, а це саме і до Збройних сил України, і до Національної гвардії, і до Державної прикордонної служби. Ці військові установи ми комплектуємо формування, комплектуємо мобілізованим ресурсом. Зрозуміло, що з початку агресії більша частина військовозобов'язаних прибули як добровольці, прибули самостійно, а також ті, які були резервистами і були раніше проходили військову службу, мали досвід військової служби, проходили службу в АТО, ООС, і вони були після звільнення зараховані до оперативного резерву. Ну і ця категорія, вона по закону зобов'язана була самостійно прибути з положенням мобілізації до тих військових частин, де вони до цього проходили військову службу. Решта – це вже ресурс, який ми комплектуємо за рахунок військовозобов'язаних, враховуючи військово-облікові спеціальності цих військовозобов'язаних. В першу чергу це військовозобов'язані чоловіки, які проходили також раніше строкову службу або інші види військової служби. Ми розуміємо, що такий ресурс він є, але більшість цього ресурсу вже або призвані, або вони заброньовані за підприємствами. Но все одно робота проводиться, багато у нас ресурсу з Харківської області було, ну, покинуло територію Харкова, Харківської області з початком агресії. Зараз потрошки народ повертається, тому ми беремо на контроль, здійснюємо оповіщення цих військовозобов'язаних з подальшим проходженням медичної комісії обов'язково і призову їх до Збройних сил України або інших військових формувань. Ті, які не проходили військову службу, вони обов'язковим порядком направляються до навчальних центрів і повинні пройти базову підготовку військову або навчання, і після цього вони розподіляються по військовим частинам. І коли вони вже прибувають до військових частин, також проходять вивчення керівництвом військової частини самого військовозобов'язаного, ну вже військовослужбовця, який прибув до їхньої військової частини, якщо у нього є досвід за цивільною спеціальністю, він може бути також залучений до виконання обов'язків і призначений або перепризначений на посаду за своєю спеціальністю. Ті, які проходили військову службу, відповідно, ми можемо комплектувати військові частини напряму, а ті, які не проходили військову службу, вони повинні обов'язково пройти курс навчання через навчальні центри. Відправка ресурсів здійснюється постійно, ми постійно отримуємо відповідні заявки.
які ми відпрацьовуємо, проводимо відповідний розподіл е, цих заявок до районних центрів комплектування, і вже районні центри комплектування відповідно проводять оповіщення, е, збір цих військовозобов'язаних, проведення медичного огляду, вивчення морально-ділових якостей, і після цього вже вони комплектуються по командам, і команди у визначені терміни убувають ціленаправленно до визначених або військових частин, або навчальних центрів. По районах представники місцевих адміністрацій, О Т Г, селищних рад, вони проводять відповідну роботу, беруть на облік цих військовозобов'язаних, які повернулись, відповідно надають інформаційно в обов'язковому порядку інформацію щодо повернених з інших областей України мешканців населених пунктів до Р Т Ц К, і Р Т Ц К відповідно здійснюють планове оповіщення цих військовозобов'язаних. І якщо вони не мають права на відсрочку або не заброньовані, вони також підлягають призову по мобілізації. Що стосується відсрочок, є закон України про військовий обов'язок і військову службу, а також закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а саме в ньому в двадцять третій статті прописані всі види відстрочок, які на сьогоднішній день існують для військовозобов'язаних. Там все прописано, вона є в вільному доступі. Будь ласка, можна ознайомитись. Там дуже багато на сьогоднішній день є підстав для того, щоб отримати відсрочку. На жаль, є, як для нас, відстрочки, які ми вважаємо, що вони трошки недоречні і недоцільні, бо є, наприклад, такі відстрочки, коли теща військовозобов'язаного має якусь там інвалідність або потребує уходу, в неї є рідна донька, в неї є ще два сина, але зять має право на відстрочку від мобілізації. Я думаю, що на сьогоднішній день це трошки недоцільно. Також є, наприклад, стаття, де визначено, що чоловіки, які навчаються, вони також мають право, право на відсрочку. Но якщо в, в законі України про військовий обов'язок і військову службу в статті сімнадцять навіть для строковиків, коли ми їх призивали на строкову військову службу, то там прописано, що до закінчення має відсрочку призовник до моменту отримання закінчення навчання або для отримання її, якщо він отримує наступний, наступний рівень освіти, тобто більш вищий. В цьому напрямку вона дається. А тут прописано, навчається, значить має право на відсрочку. І у нас були такі чоловіки, хоча їх можна там, я вважаю, що їх не можна називати чоловіками, Бо коли тобі сорок років, ти маєш там освіту, магістра по якійсь спеціальності, а при цьому йдеш в якийсь там коледж або технікум і вчиться на слюсара для того, щоб просто отримати можливість отримати відсрочку, я вважаю, що це не по, не по-чоловічому. Разом зі своїми колегами, з своїм руководством нашим безпосередньо подали ряд клопотань щодо внесення змін до цієї статті, бо дійсно у нас дуже багато ресурсу, мають право на відсрочку і при цьому, ну, не, не, не зовсім доречно на сьогоднішній день. Зараз це розглядається, можливо, десь будуть внесені певні зміни. Якщо чоловік дійсно має право на відсрочку згідно цієї статті, він повинен прибути до ер те це ка за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання в ер те це ка, прибувають з відповідними документами, які підтверджують, з оригіналами документів, підтверджують право для надання відсрочки. Після цього пише заяву, в ер те це ка перевіряються документи, якщо дійсно всі документи відповідають дійсності, то йому надається відсрочка. Відсрочка надається в зависимості від того, наскільки там, наприклад, є, має, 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 там дитина має інвалідність, або хтось із батьків, або дружина має інвалідність, то на час, поки там в неї встановлений цей статус інвалідності, чоловік отримує відсрочку. Якщо статус інвалідності закінчується, то відповідно після продовження цього статусу він надає нові, нові документи, підтверджуючи, і отримує, і, і, і потрібно, відповідно отримує продовження цієї відсрочки. Що стосується бронювання. Бронюванням займається безпосередньо підприємства, установи, організації усіх форм власності. До початку війни у нас діяла постанова Кабміну номер сорок п'ять, в якій було прописано порядок бронювання військовозобов'язаних від підприємств, які мали на той час мобілізаційне завдання. І всі працівники, які потребували бронювання, і там, де відповідно керівництво цих підприємств, установ дійсно займалося веденням військового обліку і переймалося цим питанням, то ця категорія людей була, була заброньована, людям були видані, ну, виписані ще в мирний час, були виписані відповідні посвідчення на відстрочку, і вони вступали в дію з моментом оголошення мобілізації. Тобто після оголошення мобілізації їм були видані на руки ці посвідчення на відстрочку, і вони повинні з ними постійно перебувати з, разом з військово-обліковим документом Якщо у разі там десь якихось питань, він показує, що він дійсно є заброньованим. Під час війни ця постанова призупинила свою дію певний час, бо ми не мали можливості проводити це бронювання. Була в березні двадцять другого року відпрацьована постанова Кабміна номер сто дев'яносто чотири, по якій було прописано порядок бронювання в особливий період і воєнний час. Там вже трошечки був інший порядок бронювання, де безпосередньо керівники підприємств звертались за клопотанням до відповідних органів виконавчої влади з питанням розглянути можливість надання відсрочки такому-то підприємству такій категорії військовозобов'язаних. Вони видавались там по відповідному списку, і після погодження там обласної військово-цивільної адміністрації ці пропозиції надходили до Міністерства юстиції. Вони разом з Міністерством оборони або погоджували, або не погоджували відповідні списки і видавали наказ про бронювання, а витяги з наказу вже безпосередньо отримували військовозобов'язані. Зараз ця постанова також призупинена, і в січні місяці вийшла вже сімдесят шоста постанова Кабінету міністрів, в якої, яка відміняє попередню сто дев'яносто четверту і визначен трошечки по-іншому порядок бронювання. Але при цьому по сорок п'ятій постанові, яка у нас була до війни, перебронювання цих військовозобов'язаних, воно відбувається, і решта по сімдесят шостій постанові підприємства також можуть з нею ознайомитись і відпрацьовувати відповідні документи щодо подальшого бронювання. На сьогоднішній день всі підприємства, установи, які мали на меті за рік війни своїх військовозобов'язаних забронювати, вони, в принципі, цю роботу провели. Є категорія військовозобов'язаних, які мають військово-облікові спеціальності, які не бронюються. Тобто є, наприклад, скажімо так, артилерист, який він навіть буде, буде клопотання на нього забронювати, йому буде відмовлено, бо є певні перелік військово-облікових спеціальностей, які не підлягають бронюванню. Це вже після того, як ми отримуємо витяги, ми дивимося, відповідно, представники ер те це ка переглядають військово-облікову спеціальність цього військовозобов'язаного і вже або погоджують, або відмовляють у наданні відстрочки. В населених пунктах невеличких, навпаки, проще працювати з пошуком військовозобов'язаних, місцеві вони, або вони приїхали з іншої місцевості, бо е, представники ер те це ка напряму співпрацюють з главами о те ге, селищними радами, ті в обов'язковому порядку зобов'язані інформувати, що прибули певна категорія військовозобов'язаних, чоловіків, Прибули, до, і надають цю інформацію стабільно до, до Р Т Ц К, і вони їх відпрацьовують. В жодному законодавчому акті не заборонено вручення повісток в будь-яких місцях. Пусть це домашня адреса, підприємства або е, місця, де великого скупчення людей, блокпости, вулиця. Будь ласка, представник Р Т Ц К разом з представником Національної поліції або е, безпосередньо на вулиці, або безпосередньо в якомусь там торговому центрі можуть вручити ці повістки. Зараз ми також пропозиції щодо більш урегулювання цього питання надали до е, керівництва в Генеральний штаб, щоб також були прийняті відповідні зміни до законодавства, щоб вже було чітко розписано порядок вручення повісток за місцем перебування військовозобов'язаного. Ми маємо право вручати повістки військовозобов'язаним в будь-якому місці, якщо навіть цей військовозобов'язаний не є, наприклад, зареєстрованим за тим місцем, за тим Р Т Ц К, який йому вручає повістку, він зобов'язаний згідно цієї повістки або з'явитись до цього Р Т Ц К, або з'явитись до того Р Т Ц К, де він перебуває на обліку. Навіть працівник поліції не має права зайти до приватної там оселі або в квартиру, якщо на це немає згоди самого безпосередньо військовозобов'язаного або громадянина. Тому ми можемо прийти, зателефонувати там в дзвінок, відкриваються двері, спілкування, але якщо він не відчинить двері, ніхто до нього не буде там насильно вламувати. Є категорія, яка при отриманні повістки, вона приходить, вона розуміє, що да, треба, згідно закону, я громадянин України, згідно Конституції зобов'язаний боронити державу, суверенітет, незалежність, прибуває і проходить медичну комісію і вже готовий йти проходити службу. Є категорії, які бояться, є категорії, які категорично відмовляються в плані того, що ну я не військова людина, я боюсь, починають там скаржитись. Зрозуміло, що це такі, така категорія є, її не, не багато, але вона є. Но відмова від служби не є підставою не призивати військовозобов'язаного. І в цій ситуації ми плануємо і проводимо роз'яснювальну роботу з цієї категорії. Жодна людина, яка не навчена, вона буде проходити певний курс підготовки. І якщо ти за фахом, наприклад, програміст, то на сьогоднішній день дуже, кажу, велика кількість техніки, яка приходить, це і системи П В О, які також треба опановувати, і люди, які дійсно можуть дуже гарно працювати там на персональних комп'ютерах, вони можуть бути корисними в опануванні цієї техніки, і ми їм пропонуємо, роз'ясняємо, і деякі з них після того, як ми їм розказуємо, що, що буде з ним надалі, дійсно вони міняють свою точку зору і вже зовсім по-іншому відносяться до призову по мобілізації. Якщо людина, ну, дійсно хвора, то вона повинна представити певні документи, ми їх посилаємо. Якщо він дуже скаржиться на стан здоров'я, ми їх посилаємо на дообстеження відповідні клініки, вони приносять відтуда, звідти приносять відповідні акти, заповнені медичні. Ми дивимося по стану здоров'я. Да, є категорія, яка поділяється на придатних і обмежено придатних. Ось придатні, вони йдуть вже до більш таких навчальних центрів, як там десантно-штурмових військ, морської піхоти. А ті, які обмежено придатні, вони обмежено но придатні, і вони також підлягають мобілізації. Для них використовують більш такі спеціальності, там, як зв'язківці, там, військові частини П В О, для того, щоб вони проходили певну підготовку і їм не треба там бігати по окопах в бронежилетах, вони будуть виконувати трошечки іншу місію. Водіями йдуть, ну, тобто дуже велика кількість спеціальностей, які потребують, дають можливість призивати військовозобов'язаних з обмеженим станом здоров'я. Якщо чоловік віком до сорока років і він придатний, зрозуміло, що ми його будемо використовувати в ті військові частини або навчальні центри, які готують для ведення активних бойових дій. А ті, які за, за віком або за станом здоров'я трошечки все ж таки не відповідають вимогам цих навчальних центрів або цих військових частин, або формувань, ми їх відповідно плануємо до інших команд і під час відправок комплектуємо ці команди, в визначений термін відправляємо. Всі добровольці, вони вже давно служать, а решта – це ті, які вагались або немає, не мали, є такі, да, можливо, там у когось були сімейні обставини, там десь там батьки хворіли, там діти, він вирішив свої питання і прийшов, сказав, все, я свої питання сімейні закрив, я готовий йти, готовий йти ставати до строю. Така категорія є. І ми дуже до цих людей поважно відносимося. І якщо люди прибувають самостійно до ер те це ка з бажанням, я от хочу, наприклад, піти в ТРО, питань нема, самостійно прийшов, ми завжди раді, ми ж комплектуємо все одно ці військові частини. Якщо людина бажає і він сам прийшов, то е, зрозуміло. Якщо під час Оповіщення, ми вручаємо повістки, люди приходять і також виявляють бажання. Ну тут ми вже дивимося, чи е, є там е, в цьому гостра потреба, наприклад, або сьогодні треба відправити терміново туди, або є час там йому почекати, і завтра він піде туди, куди він хоче. У нас дуже активно йде оповіщення через підприємства, установи, організації, де ми дійсно домовились з керівниками підприємств, було визначено, ми проводили відповідні координаційні наради з залученням голови обласної військово-цивільної адміністрації, мера міста, глав адміністрації районів області, силових структур, де визначали, що для більш якісного виконання планових показників треба залучати активно до оповіщення згідно законодавства. Це все прописано в самому законодавстві, що підпри... керівники підприємств, установ зобов'язані сприяти проведенню мобілізації. І навіть розпорядження, яке ми надсилаємо військовозобов'язаним, воно прописано, що керівник підприємства зобов'язаний провести оповіщення та доставку військовозобов'язаного до районного центру комплектування за, за викликом. За сприянням також е, е, обласної військово-цивільної адміністрації е, спільно з Романом Семенухою ми відкрили е, координа... центр сприяння мобіліза... центр сприяння мобілізації, зробили гарячу лінію, безкоштовний телефон для всіх громадян, які бою, ну, якось бояться йти до ер те це ка, вони можуть за, ці, за цим телефоном звернутися, отримати певну консультацію, записатись там на прийом. Це не в ер те це ка, це окреме приміщення, ми там не вручаємо повістки нікому. Там люди просто роз'яснюють людям нормально, як це відбувається. І ті люди, які звертаються на сьогоднішній день, їх багато, вони отримують певну інформацію і вже зовсім по-іншому звертаються до ер те це ка, або ми їх там направляємо до ер те це ка. І якщо ці люди виявляють бажання при спілкуванні служити в одному, в якомусь там окремому там підрозділі або в якійсь там бригаді, то ми завжди цим людям йдемо на зустріч. Тобто ми вважаємо, що це є свого роду такий доброволець, який самостійно прийшов, звернувся, не побоявся, і ми в такому разі цим людям йдемо на зустріч і сприяємо. І якщо людина, наприклад, має інвалідність, але ну, там, інвалідність третьої групи, ну, при цьому у нього діагноз, який згідно цього наказу нашого медичного, яким ми користуємося, виносимо рішення, він обмежено придатний до військової служби. Він може бути призваний. Як інвалід, він має право на відсрочку. Але якщо в нього є бажання, він може бути призваний за е, На території, де він мешкає. Тобто ж, якщо чоловік виявив таке бажання, він може проходити службу там, де він безпосередньо проживає. Військовозобов'язані, які отримують повістку, вони згідно законодавства зобов'язані з'явитись до центру комплектування. У разі неявки до ер те це ка у визначений термін без поважних причин, да, людина може мати поважні причини, потім прийти і предоставити, що він там захворів, або він там виїжджав, або були інші такі якісь сімейні обставини. Це одне питання. Якщо він не з'являється певний час, ми, згідно своїх керівних документів, надаємо інформацію до управління Національної поліції, і Національна поліція здійснює розшук та доставку цих військовозобов'язаних для складання адмінпротоколів. Ми десь шістсот чоловік за останні два місяці знайшли і притягнули до адмінвідповідальності. Склали протоколи, винесли постанови. От. І людина може отримати від, там, від тисячі гривень до п'яти тисяч гривень штрафу, в залежності від умов, за яким було складено адмінпротокол. Тому е, зараз ці санкції трошки е, все ж таки стали жорсткіші по відношенню до того, що були до початку війни. Ну, в принципі, ми в цьому напрямку працюємо, працюємо і е, не зупиняємось в цьому е, напрямку. Тобто на сьогоднішній день люди, які ухиляються, вони будуть притягнуті до адмінвідповідальності. Але є категорія військовозобов'язаних, які вже, наприклад, отримали повістку, прийшли, медичний огляд, їм було вже вручено повістку для того, щоб прибути з речами для відправки. Якщо така категорія не з'являється, то це вже кримінальна відповідальність, і вони можуть бути осудженими на три роки або п'ять років, в залежності від умови скоєння злочину. Я також хочу сказати, що на сьогоднішній день <clears throat> спільно з проведенням мобілізації ми проводимо заходи призову по контракту. От людина, яка виявила бажання проходити військову службу в конкретній військовій частині, він може призватись за контрактом. Для цього він бере це відношення, звертається до ер те це ка, проходить медичний огляд, його направляють до навчального центру обов'язково. На контракт у нас всі контрактники, які підписують контракт, вони їдуть до навчального центру. Раз в місяць здійснюється планова поставка до навчальних центрів цієї категорії. Вони їдуть туди, навчаються і після того розподіляються до тих військових частин, звідки у них є відношення. Тобто, і на контракт також можуть бути призвані як військовозобов'язані, так і призовники. Тобто призовника ми не можемо призвати по мобілізації, але він, якщо він має бажання, хлопець двадцять п'ять років, він призовник, він хоче йти служити, він може звернутися самостійно і піти служити за контрактом. Була створена програма Оберіг, в яку вносяться всі військовозобов'язані, призовники, всі, ну, це, електронна база, вся всеукраїнська, в яку вносяться всі наші чоловіки віком від сімнадцяти до шістдесяти років. Ми цю роботу проводили планово, з початком війни трошки це було призупинено. І після, е, зараз ми, так, ну, я саме за Харківську область кажу, в інших областях України вона продовжилась. А Харківська, там Донецька, Запорізька, ті там, де мають безпосереднє зіткнення, велись е, бойові дії, були трошки призупинені. Зараз ми також відновили, база ця набирається, і в скорому майбутньому всі наші військовозобов'язані будуть в цьому реєстрі, його підв'яжуть там до Дії, і люди вже можуть будуть там отримувати повістки навіть через Дію, і виклики до Р Т Ц К будуть здійснюватися вже в електронному вигляді.